Добрий вечір. Стикнувся з проблемою Skoda Tour. Заміна шарової. Шукав в інтернеті. Все класно, всі класно розказують. Все зрозуміло. Відкрутив шарову. Три болта. Заміна. Оту гайку. Тільки всі показують, що вона класно вставляється. Гайку дотягнув і все. Ну або ж там шестигранник в болт той вставляється. А питання в тому, що попалась така шарова, немає там внутрі оцього. Зараз покажу. Ось цього болта під шестигранник немає. Глухий болт. І я от коли кручу ключем на 19 ось цю гайку, а шарова всередині прокручується, її неможливо дотягнути. Значить, що я придумав таку приспособу. Просто от рычаг донкратом. Машину ставлю на колодку. Донкратом виважую шарову, щоб вона конус зайшов туди. І тоді шарова нормально дотягується і стає на своє місце. Дякую, гарної пори суток.